Добрий день. О, у вас тут хорошо. Лучше, чем на дворі.
Тепло.
Не закрив? Що воно, суха семечка?
Сім.
Сім?
Да.
Бо ми в себе косили, навіть були пере этот.
Ну, в цьому году у нас такий регіон, що тут вроді би дощі були, а натура мало.
Угу.
Ну, я скажу, що проти піонерського це ще класно.
Ага. А у нас... Добрий день, шановні аграрії. Кажуть, соняшник усіх сипе. Кажуть, навіть лучше, ніж імпортний. Гляньте, які шляпи. Ми нас на полі соняшника, де посіяний гібрид Старк. Під Грандстар. Значить, ну що ми можемо сказати? Да, широколистими Грандстар гарно, гарно працює, а з злакових би, звісно, і підчистить. А все ж, дивіться, у мишієві і шляпи ще ні в року. Уже третє поле доїжджаємо, гарні врожаї. Заразіхи немає на соняшнику, подивіться. Рівномірне достигання. От, що іще надо? Олійність є, шапки ось повикручувані. Шановні аграрії, сьогодні про уборку, про ціни і саме основне, який же ж гібрид буде кращий, шановні аграрії. Сьогодні ми приїхали на збирання соняшнику гібриду Старк. Він під Грандстар. І на другій кінці поля у нас буде ще збиратися Авалон. Міряємо врожайність, радуємо вас результатами. От, у кого, може, є вже які результати, пишіть нам в коментарях. Ну, ми вже бачимо, що урожай гарний, корзинку ось вигнуло. От. Вона набита. Давайте подивимося, яке насіння у Старка. Думаю, буде всім цікаво. Так. Ой, це ж ми зламали, це ж зменшимо урожайність. Буде не точно, як ви вважаєте. Так, а ну. М. Смачне. Насінинка виповнена. Суха, дивіться, повна до краю. Дивіться, вся корзинка, вся, бачите, все кондиція. Ось, подивіться. Ось ця корзинка. Вся корзинка забита, все піде на олійку. От. А одна біда, шановні аграрії, олійка в ціні, да? В магазинах взагалі космос ціни. А де ціни немає? У фермера, шановні аграрії, насіння ні по чому. сім двісті, вісім, що це ще за ціни? Перша форма трошки вище. От, ну ми розстраюватися не будемо, ж правильно з вами.
Соняшник сховаємо і будемо ждати кращої ціни. Он. Ну, дивіться, чим вам не імпорт. Сербські гібриди в Україні вирощені, доступна ціна, можна збирати. По якостям гібридам нічим не уступає. Да, є в цьому році ось о, е, така ось строкатість десь проявляється. Да, може ви наблюдали. Ось о, тут рівно ось рядочок, тут раз ось строкатий є. Ось ось строкатий. От, ну ми обов'язково понаблюдаємо, нам люди скинуть відео про, по інших гібридах, чи являється це недоліком. А недоліком це, бачите, не являється. Корзинка гарна. От, це, можливо, так холодна весна спрацювала саме на таку ось невирівняність. Я понял. Ні, випукла. Я сидів, щелкав. Кстати, гарні вкусові качества.
Така, да, солоденька.
Олійка буде аж солодка. Я оператор трохи в карман насипав.
Не насипав.
Не насипав.
<laughs> Сип.
Внима...
<laughs>
Внимательний. Блін, я себе не обділив. Угу.
Заразіха.
ел джи п'ятдесят чотириста п'ятдесят п'ять, Запорізький район, село Дніпрові Хвилі.
Угу.
ел джи п'ятдесят вісім триста дев'яносто. Это тоже все семирасовые, Запорізькі хвилі. Це поворот на Нікополь.
Сімена заразіхи, шановні аграрії, відібрані.
Недорого.
З елітних ділянок. Висилаємо новою почтою.
Сингента Субео, Солонянський.
Без предоплат працюємо.
Башмачка.
Оплата по факту.
ел джи п'ятдесят дев'ять п'ятсот вісімдесят, Дніпровські хвилі.
Це говорить про те, що виробникам насіння треба вже робити нові гібриди, устойчиві до десятої раси.
Лідея Ізіда, село Надія.
От.
Белла.
Так як це семирасові гібриди вже не витримують таку кількість заразіхи.
Янь.
Заразіха прогресує і пробивається на соняшниках.
Регата.
Тобто в один рік може бути не будь заразіхи зовсім, а в інший рік її буде більше. Це залежить від того, що рослинка наша може отримати стрес і на ній пробиться отаке ось чудо, в якому мільйон насінин. От. Це самий бистрий розпространяється, як би сказати, не бур'ян, а этот,
Всіма способами. Механічно.
Паразит.
паразит, да, да, рослина-паразит, яка саме дуже швидко розпространяється.
Рослина паразит.
Занесена в, в книгу рекордів Гіннеса як саме більше насінин в одній рослині. Тому, шановні аграрії, не зволікайте, сійте стійкі гібриди до заразіхи і отримуйте гарний врожай.
І так, шановні аграрії, на уборку приїхала компанія «ЄВРОСЕМ», яким не все одно, це борці за врожайність, тому все фіксується і вже відома врожайність. Значить, Старк, який зараз збирається, вже важиться друга машина, у врожайність за тридцять центнер. Е, конкретніше буде братися сор, щоб взяти чисту врожайність. О, тому, е, значить, із сором це урожайність тридцять чотири центнера, Авалон, ось ви можете подивитися з даної ділянки, машини вже зважені, урожайність двадцять дев'ять центнер. Тому судіть самі, краще це чи гірше іноземних гібридів, слідіть за своїми регіонами, але ж не пор-, не порівнюйте ми з тими регіонами, де достатньо, предостатньо вологи. Де ку-, кукуруза сипе сто сімдесят центнер, з цими регіонами не порівнюйте. А по цьому року можемо висновок зробити, так як без добрив, і маємо урожайність за тридцять, та це б так кожного року, але більше, шановні аграрії, гарної ціни. Дякуємо компанії «ЄВРОСЕМ», гарні хлопці гібриди роблять. І так, до побачення, шановні аграрії, пишіть свою врожайність, пишіть, які у вас ціни в регіоні, які гібриди дали лучше, які менше, все почитаємо, зробимо висновок. А для мене висновок один. Врожаї є, ціни немає. І наші гібриди все-таки на висоті. До побачення, шановні аграрії. Головне – мир, здоров'я, щастя і благополуччя. Бажаю вам, все буде добре. До побачення.